Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції WoW вихідні. Акції діятимуть з двадцять третього по двадцять п'яте січня. На Альфамед засоби для догляду за ротовою порожниною зі знижкою в сорок відсотків. Зубні пасти по шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Є ополіскувачі ротової порожнини Альфамед, об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна вісімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Зубна щітка від Альфамед сімдесят три гривні та сімдесят копійок. Недавно попалося мені відео, слухайте, що казала стоматолог обирати м'які щіточки. Ось ця, власне, є дуже м'яка. Бачите, яка тут щетина? Дрібненька-дрібненька. Так собі думаю, а може й спробувати? Може і спробувати. Хто користується м'якими, напишіть мені, чи гарно очищають зуби. один плюс один дорівнює три. Тобто акція, якщо ви берете три товари, то оплачуєте лише за два дорожчих. Цього разу це є категорія приготування їжі, різноманітні фольги, пергамент. Також поєднується із губками для миття посуду, і сміттєвими пакетами різних торгових марок можна собі об'єднувати які завгодно. І різні целюлозні, ем, мікрофібра, одним словом, всі серветочки. Обирайте собі три товари із цієї категорії, а оплачуєте за два дорожчих. А ще можна їх поєднати із рукавичками. Щоправда, бачу, так переважно ціни не акційні. сімдесят п'ять Фрекенбок, від Управдом по шістнадцять гривень. Тут є набір десять штук, тобто п'ять пар, тридцять дев'ять п'ятдесят. Такі рукавички, ну, одноразові, знаєте. Ціна двадцять три гривні, це за сто штук, п'ятдесят пар. Меламінові губки акція сорок три гривні, в упаковці дві штуки. Від Фрекенбок шкребок. До речі, я іменно ось такими користуюся, вони мені подобаються. Такі, знаєте, хороші. Такі щіточки по тридцять гривень. О, відривні рушнички, теж прикольна річ. Ціна сімдесят гривень, тут є тридцять відривів і розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять. Коштують сімдесят, як я вже сказала. Ось такі серветочки, просто це є скарб, дівчата, чесне слово, і хлопці. Дуже вони мені подобаються. Їх можна, не відмилося, мій тінт з Аврори <laughs> привернув увагу. Ем, Що можна? Витирати скло, дзеркала в автомобіль. Коротше, це мої улюблені серветочки. Тут є набір із чотирьох штук і ціна дев'яносто гривень. Зараз не акційна. Губки всякі такі цікаві, трендові. Ця жорстка з двох сторін, а є напів. Напівжорстка, напівм'яка. Бачите? Така коштує сорок вісім п'ятдесят. Ось така. Теж, що я так придивляюсь до кутів, вони в одну ціну. Така губка, вона є ніби одна, а багато є шарів. Вони між собою скріплені, можна їх розслоювати. Коштує п'ятдесят дві гривні. Тут насправді багато всього цікавого. Ось така щітка із дозатором для миючого засобу по двадцять гривень. Скрибок із ручкою за шістнадцять гривень. Щітка для чищення жалюзів. Тут між ними є простір. Ціна тридцять п'ять гривень. По сорок гривень папір для випікання. Він йде листами, їх є п'ятнадцять штук в упаковці. Розмір сорок два на тридцять вісім. тридцять п'ять гривень губки для миття посуду. Такі по сорок дві гривні. Цей варіант шість штук в упаковці тридцять дев'ять. Так, падає. Ціни акційні, ось такі акційні. двадцять гривень, п'ять штук. Щось не бачу, я тепер такі були, знаєте, менші, типу, типу ось таких. Але їх було десять штук, зараз не бачу їх на полицях. Пакети Home Art. До речі, ось ці досить хороші. Загалом фірма Home Art мені досить сподобалась. Я купляла різні їхні товари, і плівку, і фольгу. Все було класне, якісне. сімдесят п'ять гривень, це є тридцять штук, тридцять пакетиків на тридцять п'ять літрів. Щось новеньке. Пінка. Пакети. Ціна двадцять дві гривні, п'ятнадцять штук на тридцять п'ять літрів. Виходить, ось ці вигідніше брати, бо тридцять штук вийде, ну, якщо от дві пачки брати, вони вийдуть за сорок чотири гривні і ще третя піде в подарунок. Але знаєте, якщо ви берете більше, ніж три позиції, там є обмеження, по-моєму, шість і не більше, чи вісім, вони знову вам на касі скажуть, що не можна більше брати. сімдесят гривень п'ятдесят пакетів, це є управдом на тридцять п'ять літрів. Так, і все, решта не акційні. Ці от мені сподобалися вологопоглинаючі.
сімдесят чотири гривні. Фрекен Бок три серветки сорок гривень. Такий варіант. Тут є в упаковці п'ять штук. сімдесят дев'ять. Файно вісім серветок вологопоглинаючих сто двадцять сім гривень. Такий варіант. дев'яносто шість п'ятдесят. сорок відсотків знижки на підгузки трусиками від торгової марки Joy. Є четвірка сорок чотири штуки, п'ятірка сорок і шістка тридцять шість штук в упаковці. Ціна двісті п'ятдесят дві гривні. Акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Підкреслюю, на другу. Це є акція на усі капсули для прання. Звертайте увагу, є дуже вигідні пропозиції. Ось такі капсули від Ariel в упаковці шістдесят штук і ціна шістсот сорок дев'ять. Вигідно взяти дві пачки. Перша буде за шістсот сорок дев'ять, а друга за триста двадцять п'ять гривень. Ви уявляєте, скільки собі на цілий рік набрати капсул? Чи ось такі Ariel тридцять штук в упаковці чотириста дев'яносто вісім. дванадцять штук двісті тридцять дев'ять гривень. Від Kionen двісті дев'ятнадцять за упаковку. Sky двадцять штук. Sky чотири в одному капсули, сорок п'ять штук за двісті дев'ять гривень. І є менші по дванадцять штук, сто вісім гривень за упаковку. Друга буде за п'ятдесят чотири, якщо брати дві однакові. Ну, чи ось так. Лоск п'ятнадцять чи тринадцять капсул, а ціна однакова двісті шістдесят чотири. Капсули Персіл тринадцять штук, це є чотири в одному капсула за двісті двадцять дев'ять. Друга пачка буде за сто п'ятнадцять, але треба взяти дві упаковки одним чеком. Не обов'язково однакові, просто найвигідніше брати в однаковій ціні. шістсот дев'яносто дев'ять гривень шістдесят капсул. Я, до речі, такі купляла давніше. Гарно перуть, нічого поганого сказати не можу. Теж була така вигідна пропозиція. І ще дитячі, точніше капсули для прання дитячих речей Хані Бані. Їх є в упаковці дванадцять штук і акційна ціна сто дев'ять гривень. Друга піде за п'ятдесят п'ять. Туалетний папір Зева Делюкс ексклюзив зі знижками. Трьохшарові, чотирьохшарові, ті, що по вісім рулонів в упаковці. Ось такий варіант за сто сімдесят одну гривню, вісім рулонів.
Знижка тридцять відсотків на паперові рушнички від торгової марки Літо або Greenway. Від Greenway ось такий рулон, одна штука, це є трьохшаровий, сорок шість вісімдесят. Два рулони Літо тридцять чотири тридцять і ось такий за сорок дві гривні. Це, до речі, теж рушнички, вони В-подібно складені, тобто по одному так виймаються, і ціна тридцять п'ять шістдесят. Акція знижка до сорока відсотків на засоби для інтимної гігієни від Лінджері. чотирнадцять гривень вологі серветки Лінджері п'ятнадцять штук для інтимної гігієни. Більші пачки двадцять штук за двадцять чотири. Гелі для інтимної гігієни шістдесят п'ять гривень триста мілілітрів. І ось така новинка гель для інтимної гігієни шістдесят гривень. Щоденні прокладки двадцять три гривні за двадцять штук. Є в індивідуальних упаковках, є звичайні пачечки. п'ятдесят штук за п'ятдесят п'ять гривень. Так, для критичних днів ціни на менші пачки тридцять гривень та п'ятдесят копійок, більші по шістдесят гривень. Багато є на вибір. Найбільший варіант це є сорок штук в упаковці сто п'ятнадцять гривень. Такі нічні по двадцять п'ять гривень дев'ять або вісім штук. Тампони вісім штук тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, шістнадцять штук за п'ятдесят чотири гривні і тридцять дві штуки ціна вісімдесят шість гривень. Щось таке цікаве, слухайте, привезли. Засоби для догляду за тілом для купання триста одинадцять гривень, подарунковий набір. Це бомбочки двісті тридцять дев'ять. І це набір бомбочок. десять штук по п'ятнадцять грамів за сто дев'ятнадцять гривень. Жіночі та чоловічі одноразові станки для гоління. Акція один плюс один дорівнює три. Ви собі обираєте будь-яких три товари із цієї категорії, чи це жіночі, чи чоловічі станки, а оплачуєте за дві дорожчих позиції з тих, що ви обрали. Ось такі станки коштують сто п'ятдесят дві гривні на три леза чотири штуки. Такий варіант двісті шість гривень. Тут на п'ять лез два станки.
двісті п'ятнадцять гривень, чотири станки на три леза. сто дев'яносто вісім гривень, три станки на три леза. Gillette Venus. сто дев'яносто чотири гривні, три станки на три леза. А ці сто дев'яносто вісім. Такі просто кольорові. Велика пачка від Gillette Simple Venus триста дванадцять гривень, в упаковці дванадцять штук. Такі п'ятдесят одна гривня, чотири станки на два леза. І з найбюджетніших ось такі станки про тебе тридцять п'ять гривень на два леза, чотири штуки. Чоловічі станки Gillette, це є дванадцять штук в упаковці на три леза, триста шістдесят сім гривень. Багато є неакційних пропозицій від Gillette. сорок відсотків знижки на чоловічі шампуні від торгової марки Шаума. Об'ємом чотириста мілілітрів шампуні, бачите, їх є декілька на вибір. Ціна однакова дев'яносто чотири п'ятдесят. Перепрошую, трошки шумно, бо працює генератор, а я тут біля входу. Шаума два в одному, це велика баночка на сімсот п'ятдесят мілілітрів, вона йде з дозатором, сто шістдесят одна гривня. Усі професійні засоби для миття волосся. Акція один плюс один дорівнює три. Ізумі входить Ладор. Тут є і знижена ціна, бачите, триста п'ятдесят дев'ять гривень, це є триста мілілітрів, п'ятсот тридцять дев'ять гривень, це є п'ятсот тридцять мілілітрів шампуні. І ще додатково два берете, третій в подарунок. Бреліл Нумеро. Шампуні є, масочки є, чотириста чотирнадцять один літр шампунь, маска триста дев'ять гривень один літр, і є олійки, спреї, ай к'ю код, шампуні по триста п'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів, маски теж триста п'ятнадцять, а спреї за двісті дев'яносто дев'ять. І небрі, трошки акційні, трошки не акційні, триста шістдесят три гривні шампунь, маска пів літри чотириста п'ятдесят дві гривні. о джі ікс триста сорок дев'ять гривень є варіант, це є шампунь, а кондиціонери по триста шістдесят.
Маска для волосся Estima триста дев'ять гривень. Шампуні по двісті дев'ятнадцять, об'єм п'ятсот мілілітрів з дозатором. Тут був літр. І спреї сто п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Акція на прикраси для волосся, жіночі, дитячі і різноманітні аксесуари чи теплі навушники. Чотири одиниці собі обираєте, а оплачуєте лише за дві дорожчих. Багато є на вибір крабиків і пластикові, і металеві. Ще зараз, так знаєте, під шапку може і не треба, а весною просто буде як знахідка. А весною потім <coughs> не схочуть дати два чотири. Дивіться, який класний бант, дуже гарний, ціна вісімдесят гривень. Тут є всього різного, такого гарного. Такі заколочки шістдесят гривень, дві штуки. Великий вибір для малечі різних заколок, резинок, наборів. Такі заколочки, зайчики по тридцять гривень. Навушники теж беруть участь в акції. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Є обручі, є з такими от пухнастими друзями. Набори прикрас п'ятдесят гривень, ці теж п'ятдесят. Резинки, пружинки дві штуки тридцять гривень. Так, браслети. Ось такі різні є. Всякі-всякі підвіски, кулони. Обираєте собі чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. На торгові марки My Face та My Body кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Є акційних пропозицій досить багато. Бачите? Засіб три в одному п'ятдесят гривень, скраб пілінг по п'ятдесят, сорок п'ять гривень. Такий лосьйон-тонік, чи гель для умивання, чи маска плівка для проблемної шкіри по сорок п'ять. Бачите, їх тут багато. Також є міцелярна вода сорок дев'ять вісімдесят, пінка для умивання сорок гривень. Додатково до акційної ціни ще є кешбек, тобто одразу дві акції. І знижена ціна, і повернення коштів на картку Єва. Хочу вам так уточнити трошки. Ці бонуси вісімдесят відсотків кешбек, вони повертаються вам на карточку Єва. Їх списати можна на наступний день після покупки, оплативши п'ятдесят відсотків від вартості, якщо берете акційний товар. Якщо не акційний, то там трошечки більше можна списати.
І для тіла My Body різноманітні скраби, вони теж йдуть на кешбек. Пам'ятайте, що кешбек має свій термін дії. Якщо ви не списали бонуси впродовж двадцяти одного дня, вони просто зникають. Тож, та, потім не дивуйтесь, куди діли, <laughs> якщо ви не списали, час пройшов, вони просто зникають. Крем тридцять три гривні, такий вісімдесят три гривні з дозатором триста п'ятдесят мілілітрів. Знижка п'ятдесят відсотків від вартості на товари від Lirene або Under двадцять. Пінка для умивання сто шістнадцять гривень. Крем з вітаміном С та Е сто сорок дві гривні. Вікові креми по сто двадцять дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. З колагеном теж сто двадцять дев'ять. Aqua Bubble. Ціна сто п'ятдесят одна гривня. Гелі для умивання сто шістнадцять. Десь на тонік згубилася ціна. Пінка для умивання сто чотирнадцять, сто сімдесят вісім, бі бі крем за сто шістдесят одну гривню і ось такі по сто одній гривні. Це ще не все від Lirene. Є алоє колекція. Зволожуючий тонік сто дев'ятнадцять, креми сто двадцять дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів, пілінг вісімдесят дев'ять п'ятдесят, сто дванадцять гривень, гель сто чотирнадцять, вісімдесят чотири п'ятдесят, для обличчя з ес пе еф захистом тридцять, сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант сто сорок дев'ять гривень, сироватка тридцять мілілітрів і сто шістдесят чотири гривні. Такий варіант. Акція на декоративну косметику на вихідні. ел сі еф два дорівнює чотири. Обирайте собі будь-яких чотири товари від цієї торгової марки, а оплачуєте за два дорожчих товари. Від торгової марки Ламель декоративна косметика зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Від торгової марки ел сі еф усі колготи, панчохи, напівпанчохи чи шкарпетки. Акція один плюс один дорівнює три. Ви собі обираєте будь-яких три товари від торгової марки Vivien, а оплачуєте за два дорожчих. Колготи сімдесят ден сто тридцять дев'ять гривень. Панчохи двадцять ден двісті шістдесят дев'ять. З сердечками по сто п'ятнадцять гривень. І є в дрібний горошок теж сто п'ятнадцять гривень, капронові колготи двадцять ден.
Дитяча декоративна косметика Хані Бані. Акція два дорівнює чотири. Обираєте собі будь-яких чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!